Доброго дня, шановні глядачі. Доброго дня, шановний Сергію Миколайовичу. Мій виступ зумовлений тим, що 28 лютого на прес-конференції «Ретроспектива трьох останніх років. Що було і що змінилося, подальший розвиток регіону» на запитання журналіста, як, видобуваючи титани, зберегти унікальність екосистеми Житомирщини, її ліси, річки, поля, озера, оскільки за висновками вчених це призведе до екологічної катастрофи, ми таки не почули чіткої і зрозумілої відповіді від вас, як від очільника Житомирської області. Тому ми зверталися до вас з відкритим листом, який буде опублікований в засобах масової інформації, і ми хочемо його озвучити на цьому відео. Я зачитаю цей лист. Голові Житомирської обласної державної адміністрації Рижуку Сергію Миколайовичу. Відкритий лист. Шановний Сергію Миколайовичу, звертаємося до вас із пропозицією зустрітися і обговорити титанове питання у форматі теледебати «Житомирська ОДА. Громадський рух «Врятуймо Полісся» на рівні перших осіб сторін. Справа в тому, що наші телефони розривалися від дзвінків із запитаннями типу «Що то було?» відносно вашої відповіді на запитання журналіста інтернет-видання. Відслідковуючи логіку вашої чотирьоххвилинної відповіді, журналістам і громадськості Житомирщини тяжко було зрозуміти ваші висловлювання. Одні їх сприймали як вердикт, приречений та й годі, інші раділи перспективам рекультивації наших бідних, як ви сказали, земель методами їх збагачення через перевертання екскаваторами. Деякі відчували гордість за те, що ми ввійшли в четвірку світових родовищ. Ми взагалі здивовані вашими заявами про чагарники та немічні дерева, які ростуть там, де залягають поклади ільменіт титанової руди. Таке враження, що ви не знаєте про сотні гектарів унікального лісу на території Злобицького родовища, поблизу монастирів у Кип'ячому, навколо села Малені, Шершні, Чоповичі, чи про тисячі гектарів родючих полів на території Торчинського родовища. Певно, що ви їх переплутали з пустищами-ямищами на місцях так званої рекультивації використаних родовищ навколо Іршанська. Та найприкріше, що ви не відповіли на запитання журналіста жодним словом. Але позитивним у цьому є той факт, що за останні 10 місяців ви все-таки спромоглися щось сказати з цієї проблематики. Частково, хоча й досить непрозоро розкрили ваше бачення розвитку ситуації, що склалася.
Сподіваємося, що під час нашої зустрічі дискусії буде окреслено не лише багато проблемних моментів, а й намічено конструктивні шляхи їх вирішення. Усвідомлюючи вашу зайнятість, вибір часу та місця нашої зустрічі залишаємо за вами. Але за однієї умови: вона має відбутися до 21 березня цього року, дати проведення чергової сесії Житомирської обласної ради. Про вашу згоду просимо повідомити не пізніше 14 березня. Також просимо погодити інші формальності проведення даного заходу. У разі вашої відмови залишаємо за собою право оприлюднити наш коментар вашої відповіді на запитання журналіста на прес-конференції 28 лютого та сприймати відмову як небажання спілкуватися з представниками громадськості та засобів масової інформації з даного резонансного для України і Житомирської області, зокрема, питання. У нас ще є сподівання, що після такої зустрічі Житомирщина перестане відчувати себе приреченою об'єктивно історично і Полісся не змінить своє ім'я на Титанік, нехай і найрозкішніший, але з передбачуваною долею. З повагою, за дорученням Координаційної ради громадського руху «Врятуємо Полісся», голова громадського руху Станіслав Гуменюк, координатори громадського руху Юрій Токіль, Василь Ходаківський. Це все зачитано від імені громадськості Житомирщини, від імені тих 5000 жителів Житомирщини, в основному селян, чиї землі попадають під розробку родовищ, на які надали погодження 7 червня 2012 року на 10-й сесії Житомирської обласної ради. Це майже 5 тисяч підписів селян Житомирщини.